Я не прийду. Дощі прийдуть за мене. Рипіти буде хвіртка, то не я. То, може, зілля в Тройцю освячене зашелестить тобі моє ім'я. І здійметься раптово завірюха, обірве стиглі ябка у саду, вкраде на ганку вітер капелюха. Та то не я, я більше не прийду. Лишу на сходах сни свої заспані і три зорі в сукенку пришпилю, так обережно, мов шляхетна пані, у невідомість першою ступлю. Я не прийду, і не чекай даремно, розкаже вітер про мої путі, і восени, як буде темно-темно, запалять зорі свічки золоті.